Доброго дня, красунечки! Дуже рада знову з вами зустрітися. Кабінет апаратної косметології почав працювати, і я вас запрошую на процедури, які зроблять вас ще гарніше і ще красивіше. Зараз я вам зроблю невеличку екскурсію мого кабінету і покажу апарати, з якими я працюю. Почнемо з апарату пресотерапії. Це сам апарат, а це костюм, який одягається на тіло. І за допомогою стиснення повітря робиться масаж, лімфодренажний масаж, який дуже потрібен жінкам для відновлення кровообігу і лімфотоку. Далі Beauty Combine. Тут у нас є ліфтинг, ліфтинг для тіла, мікротоки, це вакуумний масаж з RF-ліфтингом. Далі кавітація, RF-ліфтинг для обличчя, шиї та декольте і процедура холод-тепло. Слідуючи, це апарат електропорації, мезотерапія без уколів. Внедряються мезококтейлі, anti-age, проти старіння, проти зморшок, зволожуємо шкіру і для обличчя, шиї і декольте дуже-дуже гарно працює. І навколо очей є для обличчя маніпула, і ось ця маніпула, це навколо очей обробляти. Так виглядає мій кабінет. Він світлий, просторий і дуже затишний. В ньому працювати для мене і для клієнтів дуже-дуже зручно. Цей місяць діють дуже гарні акції, вам сподобається. Ще раз запрошую на мої процедури і буду дуже рада бачити вас у своєму кабінеті апаратної косметології.